Ну що ж, мої щирі вітання всім слухачам УХ-радіо. В ефірі програма «Інформативно». У студії працює ведуча Тетяна Зінько. І вже традиційно на початку робочого тижня обговорюємо важливі питання краю із очільником міста Сергієм Віталійовичем Надалом. Добрий день, Сергій Віталійович, вітаємо вас.
Доброго дня, пані Тетяна, вітаю всіх шановних радіослухачів.
Нагадую, любі друзі, що ми працюємо у прямому ефірі, тож трансляція цього ефіру здійснюється на офіційній сторінці Сергія Надала у Фейсбуці, тому долучайтеся до нашого спілкування, надсилайте свої запитання у коментарях. Отож, Сергій Віталійовичу, розпочнемо, мабуть, все ж таки з підтримки Зе Се У, яка зараз є надзвичайно важливою. Ранок розпочався із передачі транспортного засобу для військовослужбовців. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Так, це дуже, дуже добрий початок тижня, коли з самого ранку є можливість допомогти нашим військовим. Сьогодні вранці мали можливість передати мікроавтобус, який був спеціально придбаний під замовлення захисників. Цей транспортний засіб переданий підрозділом Нацгвардії для виконання їхніх обов'язків. Е- також хочу подякувати фонду «Колеса перемоги», які допомогли придбати цей транспортний засіб, довести його до, до Тернополя, зробити необхідні ремонтні роботи, підготовчі роботи. Транспорт повністю готовий і вже вирушає для виконання своїх обов'язків. Нехай він допомагає нашим охоронцям, нехай добре їм служить.
Звичайно, що будемо на це надіятись. Зокрема, в п'ятницю відбулася п'ятдесят друга сесія Тернопільської міської ради, де розглянули вісімдесят дев'ять питань порядку денного. Поговоримо давайте сьогодні ще про основні з них, а саме звання почесний громадянин міста Тернополя посмертно присвоїли ще сімнадцятьом захисникам України. Більше про це.
Так, це вже така традиція. Завжди перше рішення, яке приймається на будь-якій сесії міської ради, це є рішення про присвоєння за вагомий особистий вклад у встановлення української державності, особисту мужність і героїзм, виявлені захисті державного суверенітету, за заслуги перед містом присвоюється звання почесний громадянин міста Тернополя посмертно. <clears throat> На цій сесії воно присвоєно ще сімнадцяти нашим землякам. Таке звання отримали, зокрема, Барановський Володимир, Бугай Михайло, Брославський Володимир, Дмитрієв Кирил, Козуб Арсен, Іванців Петро, Криницький Петро, Мельник Валентин, Орловський Микола, Павлюк Андрій, Прейзнар Руслан, Прокопович Ігор, Радковський Юрій, Рвачов Михайло, Рузудженк Рауф, Струнников Денис, Денис та Черкашин Олег. Вічна їм пам'ять і вічна їм слава.
Так, звичайно, що вічна слава і пам'ять про них. Ще на сесії внесли зміну до бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сергій Віталійович, розкажіть детальніше про це, будь ласка.
Прийнято рішення про внесення змін до бюджету Даним рішенням збільшується дохідна частина бюджету громади на тридцять чотири мільйони дев'ятсот сорок чотири тисячі. Кошти спрямовуються, перше, це управління транспортних мереж і зв'язку, двадцять три цілих сім десятих мільйона гривень. Це кошти, які йдуть оплату перевізникам за безкоштовне перевезення пільгових пасажирів, а також на компенсацію тих збитків, які несуть перевізники, оскільки сьогодні тариф вдвічі нижчий від вартості фактичного проїзду. Також кошти спрямовані управлінню житлово-комунального господарства для фінансової підтримки Тернопіль міст теплокомуненерго, для того, щоб компенсувати збиткову діяльність для сталого проходження опалювального сезону, <clears throat> та на виплату заробітної плати педагогічним працівникам. Окрім цього, був проведений перерозподіл бюджетних асигнувань, які були раніше виділені, і кошти додатково переспрямовані на управління освіти вісімнадцять цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Ці кошти підуть на заробітну плату вчителям, на плату вартості енергоносіїв, на проведення ремонтів і ліквідацію аварійних ситуаціях в навчальних закладах міста, також на співфінансування плати за безкоштовне харчування учнів перших-четвертих класів, оскільки уряд фінансує лише сімдесят відсотків вартості безкоштовного харчування, а тридцять відсотків фінансує місто за рахунок на свого бюджету. Також ще додатково спрямовано вісімнадцять, вісімнадцять, перепрошую, вісімсот вісімнадцять мільйонів вісімсот п'ятдесят тисяч гривень Тернопіль містеплокомуненерго для забезпечення сталого проходження опалювального сезону. І кошти виділені на програму обороноздатності. Загалом на програму обороноздатності ще додатково спрямовано тринадцять мільйонів гривень, на заробітну плату дев'ять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень, на енергоносії сім з половиною мільйонів гривень, на пільгове харчування учнів чотири мільйони вісімсот тисяч гривень, п'ять мільйонів триста на ліквідацію аварійних ситуацій і ремонтів у освітніх закладах і двадцять чотири з половиною мільйони гривень – це кошти, які направлені Тернопіль містеплокомуненерго для того, щоб забезпечити сталий опалювальний сезон.
До речі, ще серед питань порядку денного на сесії міської ради були ті, які стосуються освіти. Зокрема, йдеться вже про запровадження інклюзивного шкільного громадського бюджету. Це цікаво почути.
Ну так, в Тернополі працював вже шкільний громадський бюджет, а зараз йде мова про запровадження інклюзивного шкільного громадського бюджету.
Угу.
В чому суть? Відповідно до цього рішення вперше у нас почне діяти інклюзивний шкільний громадський бюджет.
Угу.
Ініціатива спрямована на те, щоб діти мали можливість самостійно пропонувати ідеї для покращення свого навчального середовища, брати участь в їхній в реалізації цих проєктів. Особливістю цього проєкту є тому, що він буде в доступності для всіх дітей, в тому числі дітей з особливими потребами і для дітей з інвалідністю. До участі в конкурсі можуть долучатися не лише загальноосвітні школи, але також позашкільні навчальні заклади і інклюзивно-ресурсні центри.
Подавати проекти можуть учні сьомих-одинадцятих класів або діти віком від дванадцяти до сімнадцяти років, які відвідують позашкільні навчальні заклади або інклюзивно-ресурсні центри. Автори ідей самостійно розробляють проекти, подають їх на конкурс. Потім інші школярі голосують за найкращі пропозиції. Якщо дитині буде потрібна допомога, то її супроводжує т'ютор, це педагог, який допомагає на кожному етапі підготовки.
Угу.
Подання проєктів триватиме щороку з першого лютого протягом тридцяти днів. Переможні ініціативи будуть реалізовуватись в навчальних і позашкільних закладах нашої громади. Ну і мета, як я вже говорив, це розвивати в дітей командну роботу, вміння висловлювати власні думки, планувати, брати відповідальність, бачити результати своєї роботи. Також це такі початкові етапи фінансової грамотності. Дуже добре працює шкільний бюджет, сподіваюся, що інклюзивний бюджет також буде користуватися,
Угу.
буде потрібним і буде користуватися популярністю в наших навчальних закладах.
А діти з особливими потребами теж зможуть, так, брати участь у голосуванні, так?
Власне, це, це на це і розраховано.
На це розраховано, зрозуміло.
Не тільки брати участь в голосуванні, але давати свій проект.
Угу. Свої проекти, якісь ідеї, так би мовити, для реалізації. Ще було внесено зміни і, та доповнення до положення про Тернопільську молодіжну міську раду на сесію, так? Розкажіть, будь ласка, про це ще.
Так, депутати прийняли зміни до положення про Тернопільську міську молодіжну раду при Тернопільській міській раді, яке є частиною статуту територіальної громади міста. Рішення ухвалили, враховуючи, власне, пропозиції самої молодіжної міської ради з метою вдосконалення роботи, розширення повноважень і оновлення механізмів взаємодії з органами місцевого самоврядування. Згідно з новою редакцією положення, молодіжна міська рада залишається консультативно-дорадчим органом, який представляє інтереси молоді громади і сприяє участі молоді, участі молоді, молодих людей в прийнятті рішень, які стосуються життя міста.
Угу.
Серед таких ключових змін це уточнено структуру молодіжної ради, до її складу входять голова, п'ять заступників, секретар та депутати, які працюють на громадських засадах. Голову молодіжної міської ради затверджує міський голова, і він є, після того, коли його обирають самі ж депутати, він затверджується міським головою, і він є штатним радником міського голови, який працює на постійних засадах на, як радник з молодіжних питань.
Угу.
Розширено повноваження ради, зокрема щодо участі в розробленні рішень, програм розвитку громади, контролю за їх реалізацією і проведення громадської експертизи фінансування молодіжних проєктів. І визначено чіткі правила діяльності і комунікації, включно з обов'язковим інформуванням громади міста через сайт міської ради і соціальні мережі.
Розраховано те, що це положення зробить діяльність молодіжної міської ради більш відкритою, більш ефективною і буде мати вона більше впливу на формування молодіжної політики в нашому місті. До речі, до тридцять першого жовтня триває набір кандидатів до складу молодіжної міської ради.
Угу.
Депутатом може стати громадянин або громадянка України віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Участь відкрита для членів молодіжних громадських організацій, студентів, органів студентського самоврядування, учнівського самоврядування.
Угу.
Для представників громадських організацій потрібно подати витяг з державної реєстрації і звертатися всім бажаючим до управління молоді Тернопільської міської ради за адресою Шевченка один.
Угу. Це буде якась ще така реєстрація десь на сайті, так? Чи ні?
Подається подання від молодіжних громадських організацій або від молодих людей особисто.
Угу. Угу.
Такі зміна складу ради робиться раз у два роки.
Угу. Ага.
Практично кожних два роки до нас подають свої списки своїх представників молодіжні громадські організації, які діють в нашому місті.
Угу.
Всі вони беруть участь в молодіжній міській раді, а також учнівський парламент «Наснага» і студентські, представники студентського самоврядування.
Угу. Самоврядування, зрозуміло. Спасибі. Ну і на завершення, Сергій Віталійович, в межах акції «Підтримай ЗСУ, посади іменне дерево» висадили нові дерева на вулиці Руській і на дамбі Тернопільського ставу. Я думаю, що наші тернополяни вже мали змогу це спостерігати. Чи взагалі багато було заявок цьогоріч і скільки коштів вдалося зібрати?
В рамках акції «Підтримуй ЗСУ, посади іменне дерево» в Тернополі висадили двадцять дев'ять дерев. Це катальпи, клени, сливи пісарді, які висаджені на вулицях Кривоноса, Тарнавського, Руській, також сквері волонтерів пам'яті Віктора Гурніка, сквері на честь загиблих героїв захисників України, які знаходяться в Стаднику, а також на дамбі Тернопільського ставу. В п'ятницю був вже завершальний етап цієї акції. Всього було двадцять сім заявок, які були подані.
Угу.
десять з них – це заявки в пам'ять загиблих героїв, і, відповідно, ці імені дерев також в їхню пам'ять. Загалом завдяки цій акції зібрано сімсот десять тисяч гривень. За ці кошти буде придбано необхідну техніку для наших військових підрозділів, про що ми також окремо поінформуємо тернополян. Ця акція вже проходить у нас в третій раз. <clears throat> І вже сьогодні ми будемо планувати наступну проведення акції також під час висадження дерев вже весною. Мета такої ініціативи – це не лише озеленити місто, так, але й зробити добру справу, зібрати кошти на підтримку наших захисників.
Дякую, Сергій Віталійовичу. Ну і сьогодні ще особливе свято – День української писемності та мови. Ваші побажання нашим радіослухачам.
Вітаю всіх з цим святом. Завжди любити, цінувати, поважати свою українську мову, завжди поважати все українське, Е, якщо фільми, то українською, якщо е, соцмережі, то українською, якщо пісні, то українською, якщо музика, то українською.
Угу. Та, музика на Ух радіо української. <laughs> Так, так, звичайно, тому що мова – це дійсно серце нашої нації і пам'ять нашого народу. Дякую, Сергій Віталійович, вам за ваші коментарі, за спілкування.
Дякую вам.
Нагадую, любі друзі, що це була програма «Інформативно». У студії для вас працювала Тетяна Зінько, спілкувалися з очільником міста Сергієм Надалом. На тому те ще, правда, не зовсім все. Почуємося згодом, тому не перемикайте.
Ух, радіо.